Стосовно України і проблеми, знову ж таки, України, чому нас ведуть до цих самих перемовин і чому поки що не треба чекати від якихось там потужних кроків від майбутнього саміту, тому що, ну, наші ж партнери штучно обмежують нас в озброєнні. От ти сам сказав, що у нас немає озброєння, у нас дійсно немає озброєння. Просто те все, що в нас, те, що нам пообіцяли, воно не доходить до фронту.
Це президент сказав.
Тобто воно є, але воно не доходить. Через бюрократію, через зупинки і так далі. Хоча вони розказували, що ми вже підготували ще до прийняття цього пакету 60 з чимось мільярдів. Це все фігня, вибачте мене. Тобто нічого немає. Тому Зеленський при кожному інтерв'ю згадує їм: давайте зброю, у нас немає чим стріляти, у нас немає озброєння, ви що? Це все штучно створення ситуації, щоб нас призвести, притягнути до цих мирних умов, щоб ми сіли за стіл перемовин. Тому що якби в нас було все, вибачте мене, круто на фронті, невже думаєте, ви, Зеленський би змінив риторику, що ми там сідаємо за стіл перемовин? Ні, ні, ми б лупилися далі, ми б вигравали, там, штурмували, там, так далі, контратакували і так далі. А тут вони зрозуміли, що якби хлопці треба трішки призупинити. Ну от все дуже просто робиться. Це настільки банально, вибачте мене, й тупо, але насправді це працює.
Угу.
Я просто боюся, що в майбутньому це все не призвело до того, що нас отакими методами не запхали, як, вибачте мене, під шконку, я таким дуже-дуже примітивним лексикою, і не розказували нам, що нам робити в майбутньому дуже-дуже дикі речі. Тобто, ще раз кажу, я надію, що ми не будемо Афганістаном, тому що це трошки інша ситуація, але сам факт залишається, чи там Іраком, чи ще якимось там. Ну.
Ну, я так скажу, Афганістану ми точно не будемо по одній простій причині, що вже налаштовані дуже серйозно нас все-таки брати до Європейського Союзу. І тут точно зворотнього шляху не буде. Єдине питання, що мене особисто зараз турбує, в яких кордонах це відбудеться фізично. Тому що якщо, до прикладу, ми вийдемо на якийсь умовно Мінськ-3, так, ну, назвемо його поки що так, то це означатиме, що не всі території, які контролюються Україною, да, які не контролюються Україною, точніше, вони будуть з Європейським Союзом. Та ж сама історія зараз і з НАТО. І я буквально ще б два слова хотів би, бо, в принципі, по переговорах плюс-мінус зрозуміло, глядачі будуть робити для себе висновки. Сказано дуже багато правдивих, різких і неприємних речей, але це реальність, яку треба розуміти. Стосовно Альянсу, в кого які очікування, друзі? Я вже виказував свої, не хочу повторюватися в минулих програмах, бо зрозуміло, абсолютно нам кажуть, що в НАТО вас не буде, що нам в цій ситуації робити? Бо без союзу, без військово-політичного союзу нам буде дуже складно.
Те, що і робили.
Я категорично висловлюсь, досить категорично висловлюсь, ми не будемо ні в Європейському Союзі, ані у НАТО до того часу, поки повністю не відновимо свою територіальну цілісність.
<chuckles>
Щодо НАТО, це просто статут НАТО, тобто країна, яка має територіальні проблеми, не приймається до НАТО. І Угорщина, і Туреччина пошлються на цю статтю, і нас НАТО на цій підставі не пустять. От побачите, що нам скажуть на саміті НАТО в Вашингтоні.
Сама Туреччина має територіальні претензії.
Ні, да, до речі, як Туреччину приймали в НАТО, але там ці претензії не так оформлені, як це в випадку з Україною. Жодним чином не так.
Тобто ми приходимо до висновку, що це зовсім не в тому причина, правильно?
І, ну, ви ж пам'ятаєте, що і Греція теж є членом НАТО. Тобто це дві країни-члени НАТО, які один до одного мають територіальні претензії. Тут ситуація інша.
Так ось, в принципі, ми вже це питання можемо відкинути. Питання там виключно в політичних аспектах.
З НАТО так.
От і все.
З НАТО відкинули.
Абсолютно, да.
Але і з Європейським Союзом те саме. Ну, по-перше, знаєте, вважалося, що Угорщина є великим противником вступу України до ЄС. Найбільше заважає вступити Україні до ЄС сама Україна. Пам'ятаєте, викрили факти тортур в українській пенітенціарній системі? Де цивілізована реакція українського політикуму і тих, хто наділений владою реагувати на такі злочини, де ця реакція? У нас є в Україні безліч питань, починаючи від, даруйте, процедуру забою скоту і закінчуючи там різними етичними, гендерними і таке інше проблемами. І нам постійно це будуть викочувати. Тому нам тут треба працювати над собою, працювати над пенсійною системою, працювати над трудовими стосунками, над довкіллям, над охороною об'єктів культурної спадщини. І тоді ми будемо рухатися до Європейського Союзу. Ми вимагаємо від ЄС, дайте нам, будь ласка, членство в ЄС, але самі дуже мало робимо. Причому це я звинувачую в цьому не лише владу. Ну, бачите, ми навчилися вже не кидати недопалків на тротуари, вже менше недопалків у нас. Але подивіться, що у нас робиться з річками, подивіться, що у нас робиться з звалищами, подивіться, що у нас робиться зі шкідливими виробництвами. Тому, до речі, треба ж вирішувати питання і залізниці. Тобто треба ж на європейську колію переходити. Знаєте, чому у нас ширша колія, ніж в Європі? Тому що коли Микола І будував залізниці, він навмисно зробив ширше, щоб Європа не встигла заїхати, він боявся агресії Європи, щоб Європа не встигла залізницями дістатися до Москви і Петербурга. Отже, нам треба вирішувати ці інфраструктурні питання, зокрема. І тоді у нас буде шанс, я думаю, що це об'єктивно не раніше 40-х років, але ну, робити все одно це потрібно.
Мгм. Дуже оптимістично в лапках.
Доповідь закінчена.
Окей. Дмитре, прибуло.
Тут просто Константин розмовляє як такий, як бюрократ. Пункти виконання, ми там долучаємося. Але тут я з вами не погоджуюсь, тому що, як я сказав, що тут є ситуація в політичній волі.
У мене довгий досвід державної служби.
Румунія не була, вибачте мене, некорумпованою країною з виконаними всіма детально умовами. Але, як ми бачимо, ситуація трішки інша там. Так само і багато країн. Ну, ми ж ще раз кажу, все впирається в політичну волю. Все впирається. І прискорення вступу, і так далі. Тобто, ну, навіть з іншої сторони, там є своя бюрократична ця площина, тому що навіть і Швеція, і Фінляндія не вступили за один день, правильно, треба було 2 роки, щоб долучитися і виконати певні умови. Тому я погоджуюся, що і Україні треба долучитися. Хоча вони сказали, що Україна вже, в принципі, по всім плюс-мінус умовам підходить, окрім корупції. Вони ж там дуже зараз кричать, що корупція, величезна корупція в Україні. Ще раз кажу, я не проти, будь ласка, давайте знищувати корупцію. Вони зараз там викатили ще 2 умови.
про те, щоб ми робили реформу цього, як його, прикордонної служби, там митної служби, для того, щоб там тотальна корупція, тому зараз ці скандали почали виникати. І вже ж навіть там є законопроект, наскільки я знаю, він проголосований в першому читанні, якщо не помиляюся, і мають помаленьку там його досовувати, робити реформу. От, ну, щодо там цих недопалків і так далі, це дуже складне питання, тому що, я ще раз кажу, стосовно цієї сфери в мене більш таке авторитарне мислення. Сінгапур вирішив в цьому плані працювати трішки жорсткіше. І правоохоронні органи, вони спрацьовували і виводили якраз всі дуже, скажімо так, специфічну азіатську культуру на рівень або штрафами, або божевільними, або навіть там побиттями палками і так далі. От, хоча я, звичайно, не хочу, щоб нас там палками били, але божевільні штрафи за такі дрібні речі, які там нас мають долучити до культури Європи. Хоча, ще раз кажу, не треба робити з культури Європи щось надзвичайне, якусь іпостасю, тому що, будучи в Європі не один раз, повірте мені, в центрах міста там було закакано так, що Україна проти нього виглядала просто лялечкою. Тому тут в мене дуже багато питань.
Це правда.
Про недопалки я взагалі мовчу, коли там в центрі Відня просто, якщо там щось там пам'ятаю, така була загороджена територія, ну щось ремонтували. І там, де ця загороджена територія, просто була, мені здається, по щиколотки в недопалках, просто і в смітті. От, тому просто кожен, хто йшов, а там курять всі, хто йдуть, там всі курять. Що для мене було дуже дивно, до речі. От, і тому це питання культури, це зовсім інше. У нас є своя культура, і ми маємо її відстоювати, відроджувати її, удосконалювати, а не пхатися в...
Насаджувати її в Європі, а не
Так, повірте мені, вона в нас не гірше, а може, я б сказав, навіть краще в чомусь.
Так, хтось у нас зник.
Да, десь Андрій трішки пропав. Ні, не повернувся. Да-да.
<laughs> Ви знаєте,
Нас ФСБ вже глушить нас, так що давайте, або
Мабуть, да. <laughs> Да, Дмитре,
поділюся.
Ні, в них почався зараз запис, просто вони поставили на запис, вони зрозуміли, що цікава розмова.
перепрошую.
<laughs> Якраз.
Та у них інтернет виробився, вони на інші перемикалися. Знаєте, от поділюсь з вами в Копенгагені. Пішов фотографувати там одну церкву. І рюкзак поставив так собі на стільці вуличній кав'ярні і пішов від нього метрів за 20. Мене наздоганяє поліцейський і пояснює, ви так могли зробити до того, допоки в ЄС не вступили Румунія і Болгарія. Бо тепер у нас є етнічні злочинні угруповання румун і болгар, які приїжджають в Копенгаген. І вже так рюкзак у нас ніхто не залишає. Тому нате вам ваш рюкзак і слідкуйте, щоб вас його не вкрали. От там побутова.
А це вже якийсь шовініст з дідом воюючий, певно, <laughs> появився.